Всім привіт! Сьогодні ми в розсаднику клубу рослин будемо демонструвати вам троянду сорту The Fairy. Це сорт з махровими, мілкими, бліднорожевими квітками до 2-3 см в діаметрі, зібраними у суцвіття. Листя мілке, блискуче, пагони звисаючі, повзучі. Висоту кущ сягає зазвичай 60-70 см. Надає перевагу сонячним місцям, є стійким до умов міського середовища та хвороб. Найбільш популярний в цій групі кущів сорт, оскільки цвіте досить густо та довго. Рекомендується для посадки з щільністю 5-6 штук на метр квадратний. Придбати троянди The Fairy ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!